Вітаю вас, шановні глядачі і слухачі. Сьогодні ми з вами поговоримо про форми державного правління. Важлива тема, яку на базовому рівні, принаймні, потрібно знати, орієнтуватися в ній, відповідно. І ми з вами спочатку дамо визначення. Отже, що таке форма державного правління? Це спосіб організації вищих органів державної влади, порядок їх формування, взаємодії між, відповідно, собою та громадянами. Це один із ключових елементів форми держави разом із формою державного устрою і політичним режимом. Відповідно, існує дві основні форми державного правління. Це монархія і республіка. Отже, монархія. Монархія – це форма правління, за якою влада зосереджена в руках однієї особи. Монарха, короля, імператора, шейха, відповідно, царя і так далі. Основні ознаки. Влада передається успадковано. Монарх, відповідно, може мати довічну владу, і монарх є головою держави. А відповідно види монархій, які виділяють, виділяють абсолютну монархію. Відповідно, влада монарха в такому випадку не обмежена законами чи парламентом. Прикладом такої, відповідно, абсолютної монархії можна назвати, наприклад, Саудівську Аравію, Оман, Катар і так далі. А відповідно, конституційні монархії. Влада в конституційній монархії обмежена конституцією та законами. Приклади, відповідно, конституційних монархій – це, наприклад, Велика Британія, Швеція, Нідерланди, тобто багато європейських, відповідно, монархій є конституційними. Відповідно, дуалістична монархія. Дуалістична, що тут мається на увазі? В такому випадку влада поділена між монархом і парламентом, але монарх має при цьому реальні повноваження, реальний вплив. Відповідно, прикладами дуалістичних монархій є, як приклад, Йорданія та Марокко. От. Тепер республіки. Республіка – це форма правління, за якою влада належить виборним органам, а голова держави обирається, наприклад, вибори президента.
Основні ознаки республіки. Виборність органів влади, влада має обмежений строк повноважень і, відповідно, юридична відповідальність посадових осіб також існує. От таким чином. Тобто, ну, я би ще сказав, що і політична відповідальність також існує, відповідно, за якісь аморальні вчинки в цивілізованих країнах, відповідно, посадові особи одразу йдуть, відповідно, у відставку. Дуже часто це добровільно робиться, щоб хоча б якось зберегти обличчя і залишки репутації, але тим не менше і політична, і юридична відповідальність посадових осіб в республіках, відповідно, в цивілізованих країнах, це, відповідно, все це існує. Ну і це добра тенденція, оскільки відповідальність – це дуже важливо, і усвідомлювати її, і нести, відповідно, її за наслідки своїх дій, це теж надзвичайно важливо. Відповідно, інакше, якщо цього не буде, то буде, відповідно, розчарування, і будуть люди, які братимуть, скажімо так, правосуддя в свої руки, якщо не бачитимуть відповідальності за якісь, відповідно, погані дії, і внаслідку може бути суд лінчу, якщо не буде відповідальності. Тобто це дуже важливий такий момент, дуже важлива ознака республіки, надзвичайно важлива. Юридична відповідальність посадових осіб. Думайте, що робите, якщо не знаєте, то краще, відповідно, якщо не знаєш, як кажуть, знаєте, як кажуть дуже часто, якщо не знаєш, як робити, роби згідно із законом. От таким чином. Тобто юридична відповідальність надзвичайно важлива, і посадові особи повинні чітко усвідомлювати наслідки своїх дій. От це дуже важливий момент. Відповідно, види республік. Парламентська республіка, відповідно, президент має в таких республіках представницькі функції, а реальна влада належить парламенту та прем'єр-міністру. Прикладами таких республік, наприклад, є, вибачте, за тавтологією, Німеччина та Італія. Президентська республіка, президент, відповідно, і, і глава держави в, такій, в таких республіках, і глава уряду. І має широку виконавчу владу, має такий дуже великий вплив. Прикладами президентських республік є С Ш А та Бразилія.
Ну і, звісно, є змішані форми, відповідно, республік, де, відповідно, влада поділена між президентом і парламентом. Відповідно, тобто і, і президент має суттєвий вплив, і при цьому парламент теж відіграє дуже важливу роль, і існує така певна взаємний контроль, взаємний контроль між президентом і парламентом. Ну, і до таких змішаних, відповідно, видів республік відносять, наприклад, Францію та Україну, нашу країну також, от таким чином. Ну і підбиваючи підсумки, порівняємо, так би мовити, отже, монархія. Джерелом влади є успадкування. У республіці, відповідно, є джерелом влади народ, і, відповідно, обрання відбувається за допомогою організації виборів. Тривалість повноважень у монархів вона довічна, хіба що він сам, чи вона, чи він зречеться. От. А у республіках чітко визначений обмежений термін, зазвичай це чотири чи п'ять років. Буває більше, але зазвичай чотири і п'ять років. От. А відповідальність. Монарх, якщо ми говоримо про абсолютну монархію, не несе ніякої відповідальності. Якщо ми говоримо про, наприклад, конституційну, то там його, відповідно, можливості обмежені Конституцією. От. А у республіках, відповідно, посадові особи відповідальні за свої вчинки. Звісно, під час каденції зазвичай діє імунітет, і їх притягнути не можна до відповідальності, але по завершенні каденції, якщо вони вчиняли якісь непорядні, незаконні дії, зазвичай йде розслідування, дуже скрупульозне, ретельне, і їм доведеться, доводиться нести відповідальність. Ну, наприклад, як ви знаєте, дуже часто, як варіант, в Південній Кореї, яка є республікою, президенти після завершення каденції е, потрапляють під розслідування, і якщо знаходять якісь корупційні, відповідно, е, злочини з їхнього боку, а дуже часто знаходять, то вони несуть відповідальність е, дуже серйозну, включно з, відповідно, ув'язненням. От. Ну і глава держави. В монархії це монарх, в республіці, в республіці це, відповідно, в залежності від виду, це може бути президент, Або якщо більшу роль грає, то парламент, можливо, або прем'єр-міністр, який обирається парламентом, якщо ми говоримо про парламентські республіки. От. Що ж, ну і підбиваючи підсумок, зауважити слід, що форма державного правління визначає, хто здійснює владу в країні, як вона функціонує. У сучасному світі переважають, звісно, що республіканські форми, особливо змішані та парламентські. От е, таке от відео, шановні мої глядачі і слухачі. Сподіваюсь, воно буде цікавим для вас. Дякую вам за увагу.